Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу рідну батьківщину Україну. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Пропоную розповісти про нашу Україну. Я буду розпочинати речення, а ви, дивлячись на картинку, продовжувати. Ну що, спробуємо? Моя Україна – це діти щасливі. Моя Україна – це сонечко в небі і мирного неба блакить. Моя Україна – це безкраї поля і ліси. Моя Україна – це гори Карпат. Моя Україна – це у лузі червона калина. Моя Україна – це теплі хвилі морів. Моя Україна – це річки і озера глибокі. Моя Україна – це дружна родина. Моя Україна – це квітучі міста. Моя Україна – це прапор держави й тризуб золотий. Моя Україна – це Багате минуле. Моя Україна це. Ми, українці, і мова дзвінка солов'їна. Моя Україна це. Київ наш славний. Моя Україна це. Безстрашні захисники батьківщини.